Це керівники підконтрольного ФСБ Рацирсу говорять про свого агента в Україні. Отець Олександр Кузьмінко, як відповідальний секретарі, ви можете сказати, наскільки зараз центрів, членів в РАЦИРС і як вони між собою взаємодействують? Ну, більшість єпархій має в своїй структурі місіонерські або критизаторські відділи, і більшість єпархій, вони, звісно, ну, наскільки неізвісно, хоч і РАЦИРС, причому ми об'єднуємо і білоруські центри, і території України я там по території України. Так, лидера, сейчас сожалею контакты потерял, то есть у меня остались личные контакты с несколькими людьми, которые сейчас на территории Украины находятся и с которыми, конечно, остаются друже-дружеские контакты и высокое взаимное но понятно, что они очень многие близкуют, и по его моя общаемся только по определённым каналам. То кто це ещё в Украине? Заходимо на один сайт цього Рацирсу. І бачимо, як там хвалять українку Ірину Кременовську як свого головного редактора. Заходимо на сайт Кременовської та через веб-архів заходимо в архів, що вона раніше у себе писала, і бачимо, як вона цитує голову процесу Олександра Дворкіна. До того ж. Достатньо звернутися до архівної версії сайту Antisecta.org, де Кременовська виступала як координаторка і одна з провідних авторок. І можна виявити, що сайт буквально рясніє цитатами Олександра Дворкіна, а також посиланнями на його публікації та книги. У розділі сайту борці з сектами український центр Кременовської безсоромно розміщений поруч з центрами і ресурсами РАЦИРСу та особами з відверто антиукраїнською позицією. А також Кременовська активно пропагувала те, що говорить та пише Олександр Нівєв, цей екстреміст, який повчав. Як треба захоплювати владу в українських містах, та що треба розділити Україну? Тіма тут рекомендую лучше прислушатися мнению спеціаліста кандидата психологічних наук Олександра Нілієва. Силку на відео ви знайдете в описанні. Цікавий факт: Ірина Кременовська єдина людина в Україні, яка активно бореться за провадження до законодавства України тих самих законів, які впровадив її керівник з РАЦИРСу Олександр Дворкін. Ці закони обмежують свободу та право людини обирати, що вірити, в свободу слова та переконань. В Росії ці закони вже позбавили росіян свободи совісті та переконань. Вони заборонили фактично будь-які релігії, окрім православ'я. Тож в мене лише одне питання: чого ця Кременноська їй досі на свободі?